Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас огляд наступного тижня дев'ятого сезону проєкту «Супермама», у якому зійдуться мами з Києва. Світлана – керівниця медичної лабораторії, яка створила вдома атмосферу суворої дисципліни. Ранній підйом, фіззарядка, басейн, шахи, баскетбол – усе за розкладом і все тричі на тиждень. Марія – мама-подруга, яка хоче бути на одній хвилі з підлітком. Але чи не занадто багато свободи вона дає своїй дитині, дозволяючи купувати айкоси і навіть зробити ковток вина? Ліза – амбітна мама, яка мріяла стати співачкою і захоплюється зірковим життям. Доньці прищеплює думку, що лише сувора дисципліна приведе до успіху. За непослух – крик і навіть покарання в куток. Катя прямо на шоу заявляє, що потрапила до списку найкрасивіших жінок світу. У вихованні обирає принцип батога і пряника. На кожен дозвіл обов'язково припадає заборона. Фінал обіцяє бути напруженим і непередбачуваним, адже впродовж тижня відкриються несподівані деталі про кожну з мам. А що ви думаєте про таких учасниць? Діліться враженнями в коментарях та підписуйтесь на наш канал.